Фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим» передає чергову партію колективного піхотного озброєння. Цього разу це шістдесят гранатометів для тринадцятої бригади Національної гвардії «Хартія». шістдесят гранатометів, тридцять сорокаміліметрових автоматичних Mk дев'ятнадцять та тридцять шестизарядних ручних. Клас.
Щиро дякуємо фонду «Повернись живим» від тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія» за дану зброю, завдяки якої ми зможемо ефективно нищити ворога на нашому напрямку.
Американська класика серед озброєння. Mk дев'ятнадцять, сорокаміліметровий автоматичний станковий гранатомет. Окремим проектом ми забезпечуємо сюди приціли для стрільби з закритих позицій, що дозволяє спільно з нашим програмним продуктом Armor працювати як точніше, так і е, не з прямої видимості по противнику. Цей гранатомет однаково ефективно підходить як для оборони, так і для наступу. Е, особливістю боєприпаса є наявність кумулятивно-уламкових гранат, що дозволяє знищувати або пошкоджувати легку бронетехніку, Б Т Р, Б М П, е, неброньовану техніку спокійно знищувати і розбирати, плюс за рахунок потужної бойової частини ефективно знищувати піхоту, в тому числі в окопах, в тому числі в укріпленнях. Перероблені гранати активно використовуються під скиди з мавіків для знищення, в тому числі техніки в верхній напівсфері, де броня тонка. Ці гранатомети можуть ставитися на хамві, на Б Т Р, на пікапи, якщо є відповідна станина, на іншу бронетехніку, де це необхідно, можуть спокійно розташовуватися безпосередньо в окопі і працювати з переднього краю. Це хороша, надійна, відпрацьована десятиліттями і десятками воєн зброя. Ми її купуємо, будемо купувати ще більше. І, і все. Дякую. Це перший подібний досвід закупівлі в країні НАТО подібного озброєння саме для потреб Національної гвардії в історії фонду. Ця зброя – це покриття штатної потреби бригади в подібному колективному піхотному озброєнні. Дякуємо всім, хто продовжує долучатися до придбання зброї, до озброєння Сил оборони. Разом до перемоги!
Хартія! Сила і воля! Хартія! Сила і воля! Хартія! Сила і воля!